Друзі, всім привіт! Ну що, як і обіцяв, трошки по ремонту. Проводка стоїть, маяки стоять, підрозетнички там, там почав штукатурити. Е, перший раз в житті штукатурю, так що, якщо що, не лякайтеся. Ну, наче нічого, воно під маяки наче нічого виходить. Ну, видно, да, трошки. Якісь раковинки там. Так, вроді. Вроді нічогенько буде. Е, були проблеми, сильно тріскалося. От я звідси почав і такі тріщинки кой-де почали появлятися. Міша, товариш, підсказав гарно мочити е, стіну. Я якби догадувався, ну чогось мені, е, мені хтось сказав, що не треба. Е, а я і радий. Не треба, значить не треба. А воно все-таки треба. В общем, гарненько далі вже почав мочити і перестало тріскатися. Погрався вчора. Все, <laughs> ремонт покидаємо, бо приїхала роботка. Отакий у нас цар звірів дизельний, який має пошкодження крила. Ось тут. Трошки задом здавали і з чимось не розминулися. В общем, крило робимо, ляду робимо, зазора немає тут, е, верніш, здоровений, а тут зазора немає майже. Тут і тут. Ну, хоча, аби такий був, то було б і з тої сторони було б гарно. В общем, е, є стоп запчастин і все. Решту розбираємо, тянем, спатерим, як завжди. Так, розбираю потрошку. Забув сказати, що крило міняне, немає точок зварних, а повинні бути. От видно точки.
Е, як мені ніхто знає. <laughs> Ну, удар витримало. Не відпало. Бампер капець. Кріплень немає. Кріплень немає. Ну, це може після вже Д Т П тут підкручували. Тут нічого не тримається. Ну і стяжки, як завжди, стяжки. Коротше, скидаю бампер. Так, розібрав, зняв бампер. І капець. Капець, що я тут побачив. Отак от. Дірамахи, дірамахи. Отут все відгнило. Ну і видно тут шпатла. Ну я бачив, що тут шпатло. Ну думаю, блін, французи не так же ж гніють вроді. Ех. Не знаю. Клієнту скину, що він думає робити. Я то спробую зараз це розтягнути і гроші свої візьму. Що вони далі за цим будуть робити, я не знаю. Так, автомобільку прив'язав на прив'язь за підрамник і за стапель там стяжку поставив. Приклеївся. Цікаво, чи буде шпатло тримати приклейку. Хе-хе. Зараз подивимося. Так, одна підтяжечка. Перелом вийшов. Клей тримає навіть за шпатло. Хе-хе, клей сила. Зараз виміряю, що тут у нас стовп. Ляда ще проситься вгору від цього удару. Угу.
Від цього удару вона трошки пішла вниз на цьому завісі. Зараз трохи її ламанем і будемо ставити стопики, дивитися, що у нас тут виходить. Трохи потягав, трохи погепав, залишив на всякий пожарний. Е, Поставив стопи, починаю щось міряти. <clears throat> До речі, отакі отут пошкодження. Тут, тут. І це не від цього удару. Це коли міняли крило, до речі, крило тут. О! А воно. Я не знаю, може якось показати. Крило оригінальне. Made in Франція. Але варене криво. І, і, і воно згнило. Почало гнивати. Мало того, що криво варене, ще й погано оброблене. Так, наша задача зробити максимум того, що ми можемо з цього зробити. Так, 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 так. Показую зазорчики. Такий маленький. Ну, не дуже. Ну, ну вже набагато менше, ніж був. Ну і тут відкрився у нас. Тут трошки менше, ніж з тої сторони, а тут один в один. Все зійшлося по стопикам. Стопик цей ще не прикручений. Він тут його ще можна регулювати вверх-вниз. І тут зазорчик такий. Теж ще не прикручений низ. Можна, гадаю, вже там спотерити і щось думати з тою гнилякою. Так, розчищаю потрошку крило під спотер. Бачимо, тут де був перелом, все одно він тут і залишився, тому що треба метал піднімати біля нього і його садити. Тільки так його можна нормально посадити. Гадаю, що воно <laughs> гниле було. І що тут скільки шпатла. А тут вже спеціалісти насмикали цицьок.
І навалили шпатла. Ні, щоб нормально зробити. Це ж, мабуть, тут нарвали дирок і пішла гниль. Хоча ні, шпатлом же ж завалено. Значить, воно до цього було. Хто знав, в общем. Наше діло, побалакав я з клієнтом. Е, роблю я свою роботу. Підварю, підварю. Далі вони вже будуть займатися. Я рекомендую міняти крило, але воно стоїть просто космічних коштів, тому що воно тут ну дуже велике, дуже велике крило на пів машини. Е, тому буде мінімальний ремонт. Ще б трохи походить. Так, друзяки, ну що, зробив, зробив крило. Отут латочка у нас. Ой. Чому я рекомендую міняти крило? Рекомендував е, клієнту, тому що, ну, от, оце вирізане було тут. І всередині воно все вже гниле. Тобто корозія там пішла е, дуже гарна. Ну нічого, я заварив, підварив низ, е, зараз трохи підчистю тут. Ну так, наче нічого вийшло. Е, садив брижа тут. Капець брижака такий. Погано садився. Можливо, це було не від цього Д Т П, можливо, раніше було шпатла тут так дуже товсто. Ну, а так, крилишко вийшло. Ще походить всередині. Теж там все попроварював. Е, погрунтую. Зачищати нічого не буду. Крило треба міняти. Так, зараз ґрунтую наружку і вже на фініші зустрінемось. Так, друзяки, ну що, закінчив ремонт. Так от вийшло крило. Все гарненько. Ну, мазнеться. Тим паче, що тут такі слояки. Бампер, то що погнутий, то що немає там ні кріплень, нічого, коротше, немає. Ну і весь він страшненький. Хоча з цієї сторони він гарніший, ніж <laughs> з іншої. Е, зазорчик по фарі.
Також з цієї сторони і з цієї сторони. Зазорчики вирівнялися, все гарненько. Отаке, отака дермаха тут. Короче. Ну нічого, робоча машина, не за всі гроші світу. Буде ще поїзде. Так, а ми, а ми, а ми зараз почнемо ремонт далі. У нас закінчується пісок. Треба їхати по пісок. Ну що, отакі у нас тут гарні місця. Приїхали ми по пісочок, а там будемо добувати зараз на нашу штукатурку. Капець. Розкапував, розкапував. Пісок завалило все. Біда. Там уже так багато землі насипало. Але вже набрали. Набрали, слава Богу. <laughs> Надіюсь, вистачить. двадцять мішечків, по два відра, сорок відер. Я гадаю, вистачить. Не вистачить, тоді прийдеться розкапувати. Хе-хе.